Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Я сьогодні знайшла ось таке пір'ячко. Як ви гадаєте, хто його міг загубити? Послухайте загадку. Снігурі, стрижі, синиці, горобці, граки, шпаки. Одним словом, це так, малята, птахи. Особливістю усіх птахів є те, що їх тіло вкрито пір'ям. У птахів є тулуб, голова, два крила, хвіст, лапки, на голові очі та дзьоб. Більшість птахів добре літають. Птахи приносять велику користь, знищують шкідливих комах, оберігають дерева від гусениць і хвороб. Пригадайте, малята, що відбувається з птахами восени? Деякі птахи відлітають у теплі краї. Як називаються ці птахи? Правильно, перелітні птахи. Яких перелітніх птахів ви знаєте? Це ластівка, лелека, шпак, лебідь, дика качка, зозуля, соловей, чапля. Але деякі птахи залишаються зимувати з нами. Як вони називаються? Це зимуючі птахи. Давайте пригадаємо їх назви. Горобець, синичка, сорока, ворона, дятел, сова. Тож пропоную сьогодні намалювати пташок. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Для малювання підготуйте аркуш паперу, чорний фломастер, коричневий олівець, фарби, пензлик, водичку, опалі листочки та ваш гарний настрій. Починаємо працювати. Намалювати пташку дуже просто. Малюємо ось таке сердечко. Це тулуб та крила пташки. Зверху малюємо круглу голову.
Унизу малюємо хвіст. На голові око та маленький трикутничок. Це дзьобик пташки. Також домальовуємо пір'ячко на крилах та на хвостику. Поряд малюємо таку саму пташку. Пташечки сидять на гілоці. Проводимо пряму лінію. І ще одну, трішки нижче. А тепер все це зафарбуємо. Зафарбовувати будемо коричневим олівцем. Малюємо охайно, за контур не виходимо. Фарбуємо гілочку в одному напрямку. Домальовуємо лапки. Пташки готові, але додамо ще осінньої природи. Візьмемо опалий листочок, перевернемо його зворотньою стороною так, щоб добре відчувалися прожилки. Візьмемо пензлик, наберемо жовту фарбу та нанесемо жовту фарбу на наш листочок. Штампуємо листочком, притуляємо до аркуша. Піднімаємо, дивимося, ось такий листочок вийшов. І ще раз повторюємо. Намалюємо ще з цього краю листочок. Ось так. І тут ще прикладемо. Ось такий листочок. Ще можна намалювати іншими фарбами осені, наприклад, помаранчевим кольором.
Ще нашим листочкам пензликом з тоненьким ворсом домалюємо хвостики. Ось такі пташки у нас вийшли. А які пташки вийдуть у вас? Буду чекати ваші малюнки. До побачення!